Дітям про першу допомогу розповіли молоді медики лікарні імені Мечникова. У літньому таборі для козачат вони показали, як з допомогою підручних засобів врятувати життя людині. Йдеться про зупинення кровотеч, знерухомлення поламаних кінцівок та штучне дихання. Тим паче зараз пора канікули. Діти без догляду батьків самі можуть травмуватися.
Розповідати про основи першої допомоги молоді фахівці обласної лікарні імені Мечникова приїхали до дитячого козацького табору. Зо три десятки козачат розділилися на групи та обступили медиків. Ось тут хлопці слухають про переломи та про те, як допомагати постраждалому, коли під рукою медичних засобів немає.
Для этого подойдет обыкновенные палки, обык- которые имеют определенную жесткость, стог сена даже скрученный, э, арматура, куски пластика, ш- з- куски забора обыкновенные.
А крепко завязывать надо?
Ну, надо прификсировать так, чтобы нога не- была неподвижна.
чотирнадцятирічний Михайло вже потрапляв у неприємні ситуації, травмувався на відпочинку.
Один раз я з каміння стрибав такого великого, тоді ще Крим був нашим. Так я собі ногу травмував, дуже важко було.
Сьогодні на хлопцеві відпрацьовують так звану травму пірнальника – це коли пошкоджено шию.
Банальная футболку, которую завязываем рукава, завязываем под горло, набираем песка, делаем импровизированный мешок. И эти два мешка устанавливаем с обеих сторон головы.
А от дев'ятирічний Гліб зацікавився технікою накладання пов'язок на голову. Малий каже, поводиться обережно, але хоче все знати.
Из бандана у меня повреждена, ну, вот это, лобова, ну, лобовая.
Лоб, да.
Можно просто из банданы вот так вот сделать. Короче говоря, крыжок.
Если бандана достаточно плотная, то можешь и так сделать.
Крім того, лікарі розповіли та показали хлопцям, як спинити сильну кровотечу.
Как затянуть сильно? Ты эту держишь, а этим хорошо давишь и придавливаешь. Чувствуешь, онемела нога? Вот это правильное наложение жгута. И если прощупать пульс, то пульса не должно быть. Это показывает, что жгут наложен правильно. А если есть рана, то из раны полностью перестает течь.
Загалом з десяток медиків консультували маленьких дніпропетровців. Лікарі кажуть, можливо, діти все і не запам'ятають, але одну річ у домедичній допомозі мають знати точно.
Вы можете сами качать до бесконечности. Запомнить одну простую истину. Звоним в скорую.
В скорую. сто три.
Молодец.
Там говорим, что люди, э, человек без сознания, не дышит.
Дальше. Что мы делаем? Человек адрес, не дышит.
Софія Богуцька, Володимир Черенков. Новини одинадцятого каналу.
Сразу мы начинаем.